В минулому, в попередньому відео ми говорили про те, що сьогодні відправляємо комплектний повністю з всіма поршнями, з прокладками циліндр на квадроцикл, який поламався, якому треба робити капіталку двигуна за всього триста кілометрів. Менше десяти мотогодин, щоб ви розуміли. Тобто двигун абсолютно був новий, циліндр задерло, і це вже підказка про те, якого бренду квадроцикл поламався. І, звичайно, що багато хто по конфігурації циліндра міг здогадатися. Друзі, це літровий Одес Pass Cross. триста кілометрів, експлуатація нашими військовими, куплявся фондом, тому гарантії вони кінців там знайти не можуть, на жаль, і самостійно за свої кошти будуть ремонтувати. Можливо, хтось з вас заперечить, що, мовляв, це така адова експлуатація, це військові, може там хтось не вміє їздити. На що я сміливо заперечу. Я бачив різних рукожопів з квадроциклами. Я бачив людей, які абсолютно не прогрівали техніку, і в них провертало колінвал, провертало вкладиші. Так, було таке. Я бачив людей, які не вміють користуватися на Yamaha Grizzly блокуванням переднього редуктора, переднього диференціала. І в них ламало окремі деталі того переднього редуктора. Дійсно, при неумілій експлуатації це можна зламати. Але повністю запороти за триста кілометрів, за буквально там три виїзди циліндр до того стану, в якому він знаходиться в них, просто фізично неможливо. Це заводський брак, це та ситуація, про яку часто в інтернетах розказують власники Одесів, що в когось на трьохсот, в когось на тисячі кілометрів дере циліндри. Тому мета запису цього відео – попередити нових власників, щоб вони дуже-дуже серйозно думали перед покупкою саме цього квадроцикла. Звичайно, що я не стверджую, що він ламається в кожного, що циліндр дере в кожного першого. Це, звичайно, не так. Є люди, які їздять і три, і чотири тисячі кілометрів. Я знаю такі пробіги від нуля, і в них поки що все нормально. Але наліцо факт, що за триста кілометрів циліндр вже все. Тому думайте ретельно перед покупкою.